Днями у Львові відбулася робоча зустріч військових делегацій Збройних сил України та Республіки Білорусь. Білоруську сторону очолив начальник Генерального штабу Збройних сил, перший заступник міністра оборони Республіки Білорусь генерал-майор Петро Тихоновський. Україну представляла робоча група генералів та офіцерів під керівництвом начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Володимира Замани. Також до її складу увійшли начальник Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного генерал-лейтенант Павло Ткачук та начальник Головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу генерал-майор Леонід Голопатюк. На базі Академії сухопутних військ відбулися офіційні двосторонні переговори, у ході яких обговорювались питання розвитку Збройних сил України та Республіки Білорусь, а також пріоритетні напрямки подальшого військового співробітництва.
Мы определили, что у нас есть ряд проблем, задач, которые встают перед вооруженными силами наших государств. И если мы обменяемся опытом строительства, развития, реформирования, то это будет полезно для нас, очень полезно. Мы сегодня это сделали.
Також українською стороною була проведена презентація на тему перспектив реформування Збройних сил України. Посадові особи українського війська поділилися досвідом щодо участі українських військовослужбовців в операціях з підтримки миру та безпеки поза межами держави.
В цьому році у нас такі серйозні заходи – це участь в операції НАТО «Океанський щит». Фрегат «Гетьман Сагайдачний» зараз готується в вересні місяці, десь на півроку вийде в район Африканського рогу, де буде нести службу разом з партнерами по НАТО, разом з кораблями Російської Федерації щодо безпеки судноплавства в цьому регіоні.
У нас на этот год намечено совместное учение «Славянское братство 2013». Мы будем участвовать в этом совместном учении. Мы уже начали работать над вопросами формирования совместных подразделений. Прежде всего, это подразделение гуманитарного разминирования.
Згодом високі гості оглянули навчально-матеріальну базу Академії сухопутних військ, ознайомились із організацією навчально-виховного процесу у виші. Зокрема, їх зацікавили центр імітаційного моделювання, технічні можливості кафедри тактики та впровадження новітніх технологій у підготовку офіцерів для українського війська. Вони відвідали навчально-тренувальний комплекс стрільби та водіння, а генерал-майор Петро Тихоновський особисто випробував можливості стрілецького навчально-тренувального комплексу, виконавши вправи стрільб із навчальної та бойової зброї.
Високопосадовці оглянули експозицію музею військового навчального закладу та залишили запис у книзі почесних гостей. А на алеї почесних гостей та випускників академії очільники Збройних сил двох держав посадили дерево. Згодом на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівщини, делегаціям було представлено роботу комплексу водолазної підготовки, навчальні поля для занять фахівців різних родів військ, смугу психологічної підготовки тощо. Зацікавили білоруських гостей новітні технології, які запроваджуються для польового вишколу українських курсантів. На навчальних місцях танкодрому високі гості мали можливість спостерігати за плановими заняттями екіпажів із водіння танків та бойових машин піхоти.
Академія сухопутних військ, я скажу, це наш локомотив, який йде попереду. Він є таким прикладом добрим, як треба розвиватися, як треба ефективно витрачати кошти і все ще сучасне, прогресивне, враховуючи особливо те, що тут проводяться міжнародні навчання на Центрі миротворчості безпеки. Ми беремо дуже багато із цих навчань. Академія є локомотивом розвитку Збройних сил України.
В ході візиту делегації також не оминули і легендарне місто Лева. Зокрема, настоятель гарнізонного храму святих першоверховних апостолів Петра і Павла отець Степан Сус розказав про історію та сучасну роль цієї пам'ятки архітектури. А особливо вразив гостей театр опери та балету імені Соломії Крушельницької.